Це ще Бітлз співає, ми більше ні від кого не чули. Це пісня серйозна.
29 розділ, перший вірш. Ось слова завіту, який Господь Бог повелів Мойсеєві укласти із синами Ізраїлю у землі Моавітській, крім завіту, який Господь поставив з ними на Хоріві.
Да.
Не вместо,
Ще один.
не вместо, все, той вже старий, він вже устарів, 40 років йому вже.
Ні в якому разі.
Йому 39 років. Було. Ну, 40, да. Вони в третьому місяці зразу ж дійшли до гори Хорів. Вийшли з Єгипту і на третій місяць, перший день третього місяця вони вийшли до гори Сінай, і шостого вони отримали заповіді. Висічені на камені. Бачите, електроніка дуже добре, набагато легше і проще, але щось може десь там збитися, може десь там. А то, що видовбано на каменьове, то там нічого не підтерлося, там є написано. Воно і все це теж на каменьове, якщо ви знаєте. Я правильно говорю?
Це на камені, звісно, це ж
Вся пам'ять, яка зберігається, це все на каменьове.
це кремній.
Кремній.
Да.
Йой-йой-йой.
Бог теж і відстав на каменю. Ну там легший доступ, очевидно.
Що то за порода каменю була?
Невідомо.
Дослідили чи ні?
Невідомо.
Я ще читала, що то насквозь було, не просто видовбано, а насквозь.
Не знаю, невідомо.
Да, я читала.
Тобто у цьому вірші нам говориться, що буде далі новий. Ісус каже, то через пророка Бог каже, я заключу новий завіт. Але по цьому ми бачимо, що той, що був, він не відміняється, не вместо.
То саме.
І 10-й вірш, наша недільна глава. Усі ви сьогодні стоїте перед лицем Господа Бога вашого, начальника колін, старійшини ваші, судді ваші, наглядачі ваші, всі ізраїльтяни і діти ваші, дружини ваші, і прибульці твої, що знаходяться у стані твоєму, від того, хто коле дрова твої, до того, хто черпає воду твою, щоб увійти тобі в завіт Господа Бога твого і в клятвений договір з ним, який Господь Бог твій сьогодні укладає з тобою, щоб зробити тебе сьогодні його народом і йому бути твоїм Богом, як він говорив тобі і як клявся батькам твоїм Аврааму, Ісааку та Якову. Не тільки з вами одними поставлю я цей завіт і цей клятвений договір, але як з тими, які сьогодні тут з нами стоять перед лицем Господа Бога нашого, так і з тими, яких немає тут з нами сьогодні. Тобто договір Не був лише тільки хто був на тому місці, а і з тими вже майбутніми поколіннями, яких не було на тому місці. Но договір, русским словом, розпространяється і на них. Так? І 19-й вірш. Такої людини, яка, почувши слова прокляття цього, похвалялася у серці своєму, це 19-й вірш 29 глави, похвалялася в серці, говорячи: я буду щасливий, незважаючи на те, що буду ходити за свавільністю серця мого. І пропаде в такий спосіб святий ситий з голодним. І пропаде в такий спосіб ситий з голодним. Не простить Господь тому, але негайно запалає гнів Господа і лють його на таку людину, і впаде на нього все прокляття завіту цього. Написане у книзі всій. І довгий час для мене було гріх к смерті. Що ж то таке гріх к смерті, гріх не к смерті? І Алекс Бленд це діло об'ясняв, коли людина свідомо робить вибір і каже, що для мене це не треба, я буду, як тут написано, для такої людини, яка, почувши слова прокляття цього, похвалялася в серці своєму, говорячи: я буду щасливий, незважаючи на те, що буду ходити за свавільністю серця. Для мене цього не треба, я і так проживу. І що тут написано? І запалає гнів Божий на таку людину.
Видите Господь на зло. Да, тут написано.
30 розділ, 17 вірш. Бо заповідь ця, яку я заповідаю тобі сьогодні, не недоступна для тебе і недалека. Бо вона не на небі, щоб можна було говорити, хто зійшов би для нас на небо і приніс її, і приніс би її нам, і дав би нам почути її, і ми виконали б її. І не за морем Бог приніс і дав все. І 15-й вірш. Ось я сьогодні запропонував тобі життя і добро, смерть і зло. Якщо будеш слухати заповіді Господа Бога твого, яких заповідаю тобі сьогодні, любити Господа твого, ходити всіми путями Його і виконувати заповіді Його, постанови Його і закони Його, то будеш жити, розмножуватися, і благословить тебе Господь Бог твій на землі, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею, якою, якщо ж відвернеш серце своє і не будеш слухати, і зблудиш, і станеш поклонятися іншим богам, і будеш служити їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви загинете і не прибудете довго на землі, яку Господь Бог дає тобі.
для оволодіння якою ти переходиш Йордан. Свідки перед вами прикликаю сьогодні небо і землю, життя і смерть запропонував я тобі, благословіння і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої, любив Господа Бога твого, слухав голосу Його і приліпився до нього, бо в цьому життя твоє і довгота днів твоїх, щоб перебувати тобі на землі, яку Господь Бог із клятвою обіцяв батькам твоїм Аврааму, Ісааку та Якову дати її. І Бог каже до Ісуса Навіна: книга закону цього нехай не відходить від уст твоїх. Для того, щоб ти увійшов у землю і жив у тій землі. І інший Ісус з Назарету, який каже, я говорив не із себе, а лише те, що Отець мій послав сказати вам, каже, якщо праведність ваша не превзойде праведності книжників фарисеїв, ви не увійдете в Царство Небесне. Знову у землю. У ту обітовану землю, яку Отець, те царство, яке Отець уготовив, а син прийшов звершити. 12 вірш 31 глави. Збери народ чоловіків і дружин, і дітей, і прибульців твоїх, які будуть в оселях твоїх, щоб вони слухали і вчились, і щоб боялись Господа Бога вашого, і намагались виконувати всі слова закону цього, і сини їхні, які не знають цього, почують і навчаться боятися Господа Бога нашого усі дні, доки ви будете жити на землі, в яку ви переходите за Йордан, щоб оволодіти нею. І написано далі, пам'ятаємо, я вже по пам'яті, каже, якщо ви будете робити мерзості, які творили народи тієї землі, яких Бог зараз виганяє перед вами, то земля вас викине звідти. Євангеліє від Івана, 17 розділ, з першого вірша. Після цих слів Ісус звів очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час прославити Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, дав він життя вічне. Це є життя вічне, щоб пізнали Тебе єдиного істинного Бога і того, кого Ти послав, Ісуса Христа.
Ми так інколи життя вічне, це вже після смерті ми, дасть Бог по Його милості, воскреснемо і будемо мати життя вічне. А Ісус, що в цій молитві первосвященницькій, які називають, каже, це життя вічне, щоб пізнали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Людина, яка це розуміє, вона вже жиє життям вічним. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. Ісус каже, я звершив діло, яке ти доручив мені виконати. І нині прослав мене ти, Отче, в тебе самого славою, яку я мав у тебе, коли ще не було світу. І явив ім'я Твоє людям, яких ти дав мені від світу. Вони були Твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Бо слова, які ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від тебе, і увірували, що ти послав мене. І 14 я вже читав на початку: освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина. 18 розділ нам розповідає про те, вже в Гефсиманському саду. Симон же Петро, маючи меч, витягнув його і вдарив раба первосвященника, і відсік йому праве вухо. Ім'я раба було Малх.
Мало.
І далі Петро тричі, тричі відрікається, і так воно це стало таким нарицательним. Петро відрікся. А розумієте, наскільки мав мужність, взявся за меч захищати свого равіна. І потім, коли цей равін робить те, що для нього не зрозуміле було, вони собі ще надіялися, що Ісус стане царем, а вони будуть біля нього вже. А тут Ісус вільно віддається у руки ворогів. І Петро йде за ним. І ось рабиня, воротарка, каже Петрові, чи ти не з учеників цього чоловіка? Хто питається його? Рабиня, а вухо відсік кому? Рабове. Як ви думаєте, вони між собою Первосвященника рабиня, і в домі первосвященника тут ці раби одні других знали.
Ага.
Я думаю, що знали.
Да.
26-й вірш. Один з рабів первосвященника, родич того, якому Петро відсік вухо, говорить: чи не бачив тебе з ним у саду? Петро знову відрікся і зараз же заспівав півень. Ці люди знали всі між собою. І для Петра було зрозуміло, що як узнають, що цей вухо відрубав, гладити не будуть. Знаєте, я коли в 2014 році, коли той день, коли почалися бої вже на Майдані, я був на базарі, то я лишу машину, поїду, подивлюсь, що там робиться. Лишив машину на проспекті на Житомирській, на виїзд туди. І поїхав туди, якраз піднявся по Інститутській, де відти наступали і відти кидали камінням, і дивлюся, діточки, молоді, Катька, збирають бруківку, б'ють на кусочки, ті там ідуть, б'ють, кидають тими, ті відти стріляють. І я теж на це подивився все і подумав, що в мене вдома троє дітей, а тут 5 років тюрми гарантовано, якщо це діло згребуть усе. А хто кусок хліба дітям принесе? І це коли ми сидимо тут, Петро відсік вухо, там його спитали, він відрікся, ну, він щось змалодушничав. А тоді смерть була за це, його би римські солдати не помилували за те, що він підняв меч. Петро розумів, на що він йде. Але далі Петро розуміє, що йому не обов'язково це афішувати. Але Ісус це все бачив наперед і предрік. Ісус, далі 18 розділ. Пілат сказав йому: отже ти цар? Ісус відповів йому: ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухає голосу мого. Пилат сказав йому, що є істина. А ми попередні читали: освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина. І що Ісус що каже? Хто від істини, хто від Божого Слова, слухається голосу мого. І він прийшов свідкувати про істину, про Творця, про Отця свідкувати. Але для римського управителя це невідомо. Він є римлянин. Для нього, що є істина, невідомо. Він питається, що є істина.
Оскільки тоді була п'ятниця, то іудеї, щоб не залишати тіло на хресті, в суботу, бо субота та була Великдень, просили Пілата, щоб перебити їхні голінки і зняти їх. По описах розп'ятий на хресті, стовпі, немає різниці, міг жити дуже довго. А єдиним методом йому, щоб вдихнути повітря, йому треба було підтягнутися на ногах, опертися і підтягнутися, щоб вдихнути повітря. І тому перебивали коліна, щоб він не міг більше піднятися, і він задихався вже, не міг дихати. І того римські ці воїни прийшли перебити коліна, щоб вони задихнулися більше. Бо могли 3 дня, і описується, що 3 і більше днів могли ще жити на людина могла ще мучитися на цім стойки казні. І вони прийшли перебити голінки і зняти. Отже, прийшли воїни і першого перебили голінки, і в другого розп'ятого з ним. Але коли підійшли до Ісуса, побачили, що Він уже помер. Та не перебивали у нього голінок. То бичування, яке провели над Ісусом, воно умертвило його скоріше. Після бичування людина вже була не жилець. На той час, після того, як людину вже бичували, вона не виживала. Це була вже смерть. І Ісус помирає на хресті вже в сукупності. Це не випадково. У пророчестві написано, що кості його не сокрушаться.
Да, так написано.
Це не випадково. Але один воїн списом проколов йому ребра і відразу витекла кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве. Він знає, що говорить правду, щоб ви повірили. Бо це сталося, щоб справдилося Писання. Кістки не розламаються в нього. Так і в іншому місці Писання говорить, будуть дивитися на того, якого прокололи. За єврейським звичаєм вони стараються, що людина і є можливість похоронити до вечора. Ну, якщо немає можливості, то. Але вони стараються до вечора придати землі. Тут тим більше було субота, Дуже складне місце, коли людина, ну, фактично довести це людині, що це була чи тижнева субота, чи пасхальна субота, коли людина не хоче вникати в це, то неможливо. Ти можеш говорити, скажуть, за брата, фантазірує. Чи як сказати, не фантазірує, а філософствує, да.
Да, філософськи.
Як казав один з братів, я казав, би, каже, не той Іона 3 дня і 3 ночі, все би сходилося добре. Ну, там одне місце, що
Не сходиться.
не сходиться, це місце мішає. Коли ж вони обідали, Ісус каже Симону Петрові: Симон Іонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро каже йому: так, Господи, ти кажеш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси ягнят моїх. Ще говорить йому вдруге: Симону Іонин, чи любиш ти мене? Петро говорить йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси вівці мої. Говорить йому втретє: Симону Іонин, чи любиш ти мене? Петро засмутився, що втретє спитав його, чи любиш ти мене? Я слухав Михаїла Ціна, він об'ясняє, що то, що Петро відрікся втричі, у євреїв втричі, це відрічення назавжди. Того Ісус його попередив, і того йому каже, але ти навернешся. І тут знову ж тричі питається, і для них тричі, от воно, і він засмутився. І сказав йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси вівці мої.
Да.
Петро був мужній, він міг підняти меч, розуміючи наслідки. І він був ревностний, і Бог йому через Ісуса дає це служіння, в якому він далі буде нести. До Тимофія, а ми знаємо, що закон добрий, якщо хто законно вживає його. Тобто закон Божий, що треба вміти і законно його вживати. Бо в більшості випадків закон примінявся для того, як ми пам'ятаємо, привели до Ісуса і кажуть, що закон каже каміннями побити. А ти що скажеш? Що Ісус каже?
100%.
Ісус показує, як його законно треба вживати. Хто не має гріха, беріть і перший кидайте камінь. Тобто закон правильно вживати до себе найперше. Не шукати скалки у окові у брата, а дивитися за своїм брівном, як його виколупати.
Дякуємо Всесильному за милість, за слово Його.
Амен.
Хай буде прославлене ім'я Всевишнього.
Амен.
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 Амен.